Ми починаємо з кожного пальчика, стираємо його. А далі переходимо на подушечки, розтираємо подушечки, ось цю стопу, підйоми, п'яточку, щиколотку. Кладемо ребром долоні ось між підйомом і між подушечками стопи. І ось таким рухом також розтираємо цю область. Наступний рух — це ми наче викручуємо в різні сторони стопу. Стопа це дуже важливий наш орган, тому що, ну, по-перше, да, дійсно там кожний орган є на стопі, хто вміє, там навіть лікується тим, що там натискають. Але, окрім цього, стопа ще є основою нашого, ну, як і хребта. Здорова стопа – це завжди основа здорового хребта. Постукайте по п'яточці. Те ж саме на іншу.